Вперше в історії спорту українські футболісти здобули золото на чемпіонаті світу серед гравців із вадами слуху. На турнірі в Малайзії вони стали кращими із поміж команд із дев'ятнадцяти країн. В українській збірній виступали і троє прикарпатських футболістів.
Сама гра, фінал є фінал, дві сильні команди. Нам вдалося вистояти початковий наступ японців і в першому таймі відкрити рахунок, в другому його подвоїти. Кінцівка через пропущений гол була трошки нервова, але ми довели справу до успіху.
І щасливий був. Ну, переживав до фіналі. Рахунок було два один, що такого було п'ять хвилин добавили, думаю, чи віримо, чи... А те, що судді світили, що побили, дякую за перемогу.
У фіналі українські футболісти зіграли матч із збірною Японії. Кажуть, здобути перемогу було нелегко. Особливо дався взнаки спекотний та вологий клімат тропічної країни.
Хвилювалися, тому що ми усі знаємо, що чемпіонами не народжуються, ними стають через багаторічну самовіддану працю, як тренерів, так і спортсменів, і керівництва. Наприклад, до цієї світової перемоги Володя Рій йшов довгих дев'ятнадцять років, Білоусов чотирнадцять років.
Хочу подякувати нашим Збройним силам, якби не вони, ми б взагалі не могли навіть думати про якийсь футбол. Але завдяки нашим мужнім захисникам ми маємо можливість займатися улюбленою справою, займатися футболом, добувати якісь перемоги. І сподіваюся, що наша перемога є також прикладом таким, що наша держава може перемагати за будь-яких умов, і вона дійсно є сильною нацією.
Перемога на чемпіонаті світу з футболу серед спортсменів із вадами слуху дала українським гравцям путівку на Дефлімпіаду. Всесвітні змагання за два роки стартують в Японії. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.